Відео, на яких особисті речі, спальні місця, запаси їжі в бліндажах українських військових кишать мишами, активно поширюються в соціальних мережах. Такі умови – це щоденна реальність наших захисників.
Зараз ми ж бачимо, що морози, і миші біжать там, де тепло, там, де більш-менш є харчі, а це там, де хлопці теж наші. Тому їдять все, кажуть, і пластик, і пінопласт, їдять, і харчі.
Є чимало способів, аби позбутись надокучливих гризунів. Утім, усі вони не надто дієві та не здатні комплексно вирішувати проблему. На допомогу українським захисникам прийшли чернігівські науковці. Антимишин – це назва отрути для боротьби з гризунами, яку розробили в Чернігові фахівці Інституту сільськогосподарської мікробіології та агропромислового виробництва Національної академії аграрних наук України.
Антимішин – це мікробний препарат, який призначений для контролю чисельності мишоподібних гризунів на сільськогосподарських угіддях і в приміщеннях сільськогосподарського призначення.
За словами завідувачки лабораторії пробіотиків Наталії Кравченко, антимишин заражає мишей мишачим тифом. Спершу активність гризунів підвищується, але за кілька діб вони стають помітно млявіші, мало їдять та надалі гинуть унаслідок крововиливу в шлунково-кишковий тракт.
Вона є патогенною для мишоподібних гризунів, які розповсюджені на сільськогосподарських угіддях. Це полівки, це хатня миша, миша крихітка, ну і там численний набір. Вона викликає геморагічні ураження, тобто крововиливи у шлунково-кишковому тракті гризуна.
Мікробіологи зазначають, що на відміну від хімічних препаратів, антимишин безпечний для людей і тварин. Натомість для мишей це смертельний мікробний препарат, що вбиває цілі колонії.
Миша принесла і перезаразила усіх інших мешканців, які є в колонії, і таким чином не потрібно додаткової партії цього препарату.
Волонтер Сергій Романчук доставив захисникам із першої танкової сіверської бригади партію антимишину, розробленого чернігівськими мікробіологами. Відгук від військових, зазначає чоловік, позитивний.
Великий запит від того, щоб на позиціях у наших військових дуже багато мишей, які заважають просто працювати. Ось, і хлопці кажуть, що дуже допомогло, тому що миші як вроді і не було їх.